To say that.
Що б я хотів сказати, я дуже щасливий бути в Харкові, у місті, яке функціонує та надихає. Дякуючи людям, які працюють у цьому закладі, ми стоїмо тут і особливо дякуючи нашому партнеру Restore Ukraine, відновимо Україну разом. Це нас мотивує продовжувати нашу роботу, підтримувати вас та працювати разом.
В першу чергу, звісно, ми дякуємо за підтримку нашим міжнародним партнерам, які не бояться, які допомагають, які приїжджають сюди і все можливе роблять для того, щоб разом з нами перемогти ворога.
First of all, we are grateful for support our international partners who are not afraid, who are helping us, who are arriving here and doing all possible to work together uh,
Приємно, що є меценати, які також на місцях, які знаходять можливість допомогти, ту можливість, яку вони можуть на сьогодні надати.
help to fight the enemy. Interesting mecenas who places find the possibility to help us.
Окремо хочу також сказати про плідну співпрацю з місцевою владою.
I would like to say uh,
Сьогодні ми бачимо в стінах нашої академії також пункт незламності.
authorities here in the walls of this academy, working point, very serious one with a serious uh, all equipped with equipment, comprehensive, where people can gather here, uh, charge their phones.
Пункт незламності такий серйозний, з серйозним підходом, обладнаний, де люди зможуть прийти, випити кави, зарядити телефон. На превеликий жаль, такі пункти повинні бути. І на превеликий жаль, люди сюди приходять.
Unfortunately, they have to have them.
Ми не можемо закрити двері ні перед ким, бо ми повинні сьогодні, в цю важку хвилину, допомагати.
We can't close doors between close to everyone because in this hard moments.
Тому ми вирішили відкрити оцей пункт незламності.
That's why we decided to open this this point of
Загальна площа пункту незламності більше вісімсот квадратних метрів.
more than conditions, so everyone could sleep here.
Там розташовані і ліжка, там є і кухня, там знаходиться і питна вода, там є інтернет, там є всі умови за необхідності, щоб всі, хто цього потребує, могли
There are beds, kitchen, there are drinking water, there is internet in here. There are all conditions. So if you need, everyone who needs help could be seated and could stay in those the other rooms or on the other rooms.
знаходитися чи в цьому приміщенні, чи в тих приміщеннях, які ми обладнали саме як пункт незламності.
In